Науково-фантастичний трилер «Кассандра» я подивилась за один день, а на момент запису цього відео серіал займав на Netflix першу сходинку за переглядами. Відверто, у ньому немає нічого революційного, але сюжет і його реалізація захоплює. Можливо, тому, що торкається теми, яка нині на слуху, чи зруйнують технології життя людей. Або ж спрацювала ностальгія за класичними фантазіями про технологічне майбутнє, які ми дивилися в дитинстві по телевізору. Складно порахувати, скільки фільмів про розумні машини вже було знято, і здається, що на цю тему вже все сказано. Але зважаючи на блискавичний розвиток штучного інтелекту, розмова про його можливості та небезпеки стає актуальнішою, ніж будь-коли. Наприкінці відео розкажу про фільми і серіали, якими точно надихались творці Кассандри, а цей серіал, можливо, надихне вас подивитись чи передивитись класику, зняту ще до появи чату GPT. Перш як почати, закликаю поставити вподобайку і підписатись на канал, це найкраще допоможе просувати відео в алгоритмах Ютубу. Також ви можете підтримати канал гривнею підпискою на Патреоні, посилання в описі. Дякую і починаємо. Звичайна німецька родина, переживши особисту трагедію, вирішує залишити місто та переїхати до старого будинку, який пустував понад 50 років. Здається, тут життя заграє новими фарбами. Дім хоч і давній, але великий і зі зручностями, навіть басейн є. А ще це найстаріший розумний будинок у Німеччині. Загадкові лампові телевізори вмонтовані у кожній кімнаті. У підвалі масштабний сервер з купою датчиків і вимикачів. Цікавість перемагає, і тумблер вперше за багато десятиліть повертається у верхнє положення. Це пробуджує з багаторічного сну Кассандру, розумну домашню помічницю, яка більше ніколи не погодиться бути просто прислугою. Науково-фантастичний трилер, знятий на замовлення німецького підрозділу Netflix. Над серіалом працювала місцева команда кінематографістів, зрежисував і написав сценарій Бенджамін Гудше, який раніше вже співпрацював із стрімінгом. Зйомки серіалу відбувались у Кельні та на околицях у 23-му році. Спеціально для серіалу техніки створили робота, яким на знімальному майданчику керували аж три людини. Один ляльковод управляв рухами Кассандри, інші контролювали повороти голови телевізора і міміки. Тим часом акторка Лавінія Вілсон, яка зіграла Кассандру, в іншій кімнаті відігравала її емоції та репліки. Анімаційне зображення генерували в реальному часі і транслювали на монітори по будинку та на дисплей робота.
Майже все відбувалося по-справжньому, а не з допомоги графіки. За виключенням сцен, які робот не міг зробити фізично. Наприклад, нарізати хліб чи підстригати траву. У цих випадках допомогли технології. За 6 коротких серій розгортаються дві головні сюжетні лінії – нових мешканців будинку і родини, яка жила у ньому в 70-х роках минулого століття. Сценаристи чудово розкрили персонажів, другорядні герої гармонійно вплелися в оповідь і не просто заповнюють екранний час, а грають важливу роль у загальній історії. У центрі уваги долі двох жінок, які, хоча й жили у різні епохи, мають спільну рису – прагнення забезпечити краще життя своїм дітям, часто в збиток собі. Сюжет динамічний, кожна серія тримає інтригу, важко зупинитися і не ввімкнути наступну. Візуальна частина теж заслуговує на похвалу. Будинок, в якому розгортаються більшість подій серіалу, виконаний в ретрофутуристичному стилі. Він досить великий, тому не виникає відчуття обмеженого простору. Всі деталі інтер'єру хочеться розглядати. Цілком логічно і гармонійно в будинку існує сама Кассандра. Творці серіалу пояснили, як працює розумна система будинку, що робить Кассандра та як вона контролює все довкола. Це не просто набір ефектних сцен, тут усе логічно і виправдано. Тож принцип її роботи не викликає питань, як це іноді трапляється у науково-фантастичних фільмах. А усі, на перший погляд, паранормальні явища згодом пояснюють конкретними рішеннями. Сам сюжет насичений подіями і флешбеками. Поступово розкривається драма родини, яка вирішила оселитись в загадковому будинку подалі від міста, і так само поступово ми дізнаємося про життя сім'ї, яка цей будинок фактично створила. І найголовніше, розкривається таємниця Кассандри. Серіал «Кассандра» – це роздуми про вплив технологій на людське життя. Чи можуть вони стати не лише помічниками, а й маніпуляторами? Чи зможуть машини одного дня не лише прогнозувати наші бажання, а й нав'язувати власну волю? Сьогодні штучний інтелект ще не досконалий, галюцинує, але де гарантії, що одного дня він не вирішить маніпулювати і вводити в оману свідомо? Окрім візуально захопливої технологічної лінії, серіал підіймає соціальні теми. Це шоу про гендерні стереотипи та роль жінки в минулому й сучасному світі. Дві часові лінії наочно показують, як змінилося суспільство, і водночас демонструють, що ще є аспекти життя, у яких діють застарілі правила. Одна героїня грає роль зразкової дружини і водночас палає всередині через несправедливе ставлення до себе. Інша потерпає від недовіри і змушена постійно доводити свою правоту.
Обидві готові на все заради дітей, в критичний момент піти на відчайдушні вчинки, та у кожної радикально різні методи. Певні мотиви в Касандрі ми вже бачили в інших фільмах, але це не зіпсувало враження від перегляду, були у ньому й промахи, та загалом нема за що критикувати. Серіал не може похизуватися новаторством, але ставить актуальні запитання і пропонує якісне виконання. Наостанок, як і обіцяла, коротка підбірка фільмів та серіалів, у яких це ж вже було. Потомство демона – науково-фантастичний трилер 77-го року про штучний інтелект, який хоче створити дитину від господині будинку. Смарт Хаус – науково-фантастична комедія 99-го року, в якій розумний будинок починає контролювати життя його мешканців і намагається замінити матір. Сімпсони, 13-й сезон, перша серія, присвячена Хеллоуіну. Це змішана пародія на потомство демона та космічну Одіссею, у якій розумний будинок закохується в Мардж і намагається вбити Гомера. Ще в одній із серій про майбутнє мозок Гомера після смерті помістили у комп'ютер. І наостанок шедевр британського кінематографу серіал «Чорне дзеркало». Сюжети переказувати не буду, та зверніть увагу на епізоди «Біле Різдво» і «Сан Юніперо». На цьому в мене все. Пишіть в коментарях, чи вже дивились Касандру і на які фільми чи серіали вам подібний сюжет. Можливо, я щось пропустила. Дякую за перегляд, сподіваюсь, ви підписались, якщо ще не були підписані, і побачимось на наступному відео.